Небезпечні води. Стан Басівкутського озера у Рівному погіршився. Смерть від вибуху. На Рівненщині чоловік покінчив життя, підірвавши боєприпас.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Ремонтують без поспіху. Ділянку дороги до Березного почали покращувати. Роботи тривають уже протягом трьох днів. Наразі зрізають проблемні частини дорожнього покриття. Попереду асфальтування. Хто виконує ці роботи та чи багато працівників задіяно, у матеріалі Вадима Мороза.
Взялися за ремонт. На відтинку шістнадцять кілометрів, що веде від траси до Березного, уже три дні працюють дорожники. Наразі зрізають верхній шар асфальту у проблемних місцях дороги. Засилля техніки і працівників під час зйомки ми не помітили. У такому темпі підрядники дійшли до початку населеного пункту Кам'янка. Ця ділянка є частиною дороги державного підпорядкування. Поточний ремонт здійснюється в межах фінансування, що передбачене на утримання таких доріг в області, пояснюють в службі відновлення та розвитку Рівненщини.
Жодного додаткового фінансування ми не отримували. Це планомірна робота і ефективне використання коштів платників податків. Зараз мова не йде там про якесь прибирання, обкошування, там якісь санітарні або естетичні роботи. Ні, тільки і виключно в пріоритеті безпека учасників дорожнього руху.
Ремонту цієї ділянки дороги жителі та гості Березного чекали давно. Міська рада з свого боку засипала усі відомі державні структури зверненнями.
Що було дуже багато звернень протягом двадцять третього — двадцять четвертого року, більше п'ятдесят звернень ми відправили на обласну військову адміністрацію, Міністерство регіонального розвитку, на службу з інфраструктури та відновлення. Слава Богу, вони почули.
Показували проблемну ділянку і ми на телеканалі ITV media group. За збігом обставин після виходу матеріалу наприкінці травня ситуація із ремонтом ділянки зрушилася з місця. Першими впоралися у міській раді Березного. Їхня зона відповідальності розпочинається від початку населеного пункту. Окрім цієї частини, ремонтували і три інші вулиці міста.
Це називається вулиця Андріївська. Вона починається від знака Березне і до пам'ятника Бульби Боровцю. Це дуже довга дорога, вона порядка десь півтора кілометра. Передбачені кошти мільйон вісімсот, але було чотири учасники, переміг учасник з про-, з пропозицією, по-моєму, один мільйон триста сорок одну тисячу. Вони зробили гарно, це була хмельницька фірма, якісно.
За гарної погоди, зазначають у службі відновлення, відремонтувати ділянку у шістнадцять кілометрів мають протягом двох тижнів. Ремонт проводить компанія «Рівне автошляхбуд». Асфальтування, за словами працівників, планують здійснювати наступного тижня. Суму таких робіт замовники зараз назвати не можуть, кажуть, платитимуть за актами виконаних робіт. Також паралельно відбувається ремонт ще кількох доріг державного значення в межах Рівненщини. Обережно прогнозують і покращення шляху від Квасилова до Здолбунова.
В планах вона є, залежить від об'єктивної бюджетної ситуації.
Дмитро Леонтіюк додає, що усі ремонти доріг, які відбуваються зараз, здійснюються в межах передбаченого фінансування. Додаткових грошових надходжень для такої діяльності на Рівненщину не надходило. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Купання у каналізаційних водах. Басівкутська водойма вкотре нагадала про себе. Неприємний запах та зелена вода, у якій комфортно себе почувають небезпечні бактерії. Як відпочивальники ставляться до небезпеки та чим може загрожувати таке купання, розкаже наш Артем Максименко.
Озеро Басів Кут, яке відоме на все місто Рівне, не перестає дивувати. Його сморід та вода, наче з каналізації, несе з собою неабиякі ризики для здоров'я рівнян. Але людей це мало турбує. Рівняни продовжують байдуже ставитися до свого здоров'я та навіть розуміючи всі ризики, все рівно купаються у водах Басового Кута.
Як кажуть, зараза к заразі не пристає.
Тобто вас не зупиняє з...
Ні. Головне, щоб не їсти його.
Ну, хто на любителя, хто купається, там не то, що його наглотається, то як малишня буває, що на, то і води нап'ються, то таке ж там якусь там паличку там знайшли чи що. А то ж є, пішов, він вийде, піде під душ, обмиється, де все нормально.
Те, що Басівкутська водойма є вкрай небезпечною для купання, розповідають і в Рівненському центрі контролю та профілактики хвороб, який днями провів щомісячну перевірку якості води у озері. Отримані результати свідчать про погіршення стану водойми.
Стабільно є невідповідність за ті самими бактеріологічними показниками води водойм. Але є і хімічними показниками. І хотів би відмітити, що саме за хімічними показниками це в нас були біологічне споживання кисню, хімічне споживання кисню і навіть один раз за аміаком. І всі ці показники були фактично в одній точці, це, так скажемо, вхід в озеро.
Виявлені у озері бактерії можуть призвести до важких захворювань у людей, і доки вони там, немає ніякої надії, що найближчим часом водойма стане придатною для безпечного купання.
Це, що ми звертаємо, що це ризик, що є ця водойма забруднена, і ці водойми забруднені, особливо в цей час, коли є підвищення температури, прогрівається води, і ця водойма може навіть потрапляє на невеликої кількості Хвороботворних організмів, вони можуть розмножитися і е, попасти звичайним шляхом до людини, і вони, людина може захворіти.
Будівництво каналізаційної системи навколо озера могло б стати дієвим способом його очищення, але реалізація цього проекту потребує значних фінансових вкладень. Ясна річ, що доки йде війна, зробити це досить складно. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Працював на ворога. Близько тижня тому на Рівненщині поліція затримала палія військових автівок. Втім, як виявилося, цей випадок був не останній. Сьогодні правоохоронці затримали чергового злочинця. сорокап'ятирічний рівнянин в одному із російських чат-ботів побачив пропозицію підпалити авто, яке належить Зе Се У. За це він мав отримати тридцять тисяч гривень. Так, на початку липня зловмисник виконав замовлення ворога і після одразу надіслав фотозвіт. Невдовзі правоохоронцям вдалося його затримати. Усі доказові речі, зокрема телефон, банківську карту та легкозаймисті суміші, було вилучено. Наразі слідчі Ес Бе У проводять досудове розслідування, а злочинець знаходиться під вартою.
На початку липня зловмисник підпалив автомобіль «Нісан Пікап», який належав військовослужбовцю, та одразу відзвітувався про виконану роботу, надіславши фото. Завдяки злагодженим діям працівників управління карного розшуку Рівненського районного управління поліції, співробітників кримінального аналізу, працівників Служби безпеки України регіону за процесуального керівництва прокуратури і сприяння представників муніципальної варти вдалося оперативно викрити сорокап'ятирічного зловмисника.
Пробачте мене всі. Такими були останні слова одного із жителів села Городок, що на Рівненщині. двадцять другого липня ввечері з невідомих для усіх причин чоловік покінчив життя, підірвавши боєприпас. На місце одразу кинулися односельці та приїхали усі відповідні служби. Побувала там і наша Софія Капінос. Вона поспілкувалася із рідними загиблого, ким виявився покійний та що, на думку його сім'ї, стало причиною таких моторошних дій, з перших вуст у матеріалі далі.
Приклад, взірець, саме лучший батько. Він про себе ніколи не думав, він думав про нас і про оточуючих. Батько не хотів бути обузою, бо знав, що будемо боротися до останнього, що і ми, і люди будуть допомагати.
Таким свого покійного шістдесятирічного батька пригадує старша донька. двадцять друге липня. Вечір. Жителі села Городок, що на Рівненщині, здригнулися від гучного вибуху. Як згодом повідомили у поліції, підірвавши боєприпас, з життям покінчив один із місцевих жителів. Повірити у те, що сталося, рідні загиблого не можуть і досі. Його донька розповідає, тато став на захист України ще за часів АТО та продовжив з початком Повномасштабної війни. У травні цьогоріч демобілізувався за віком, а близько місяця тому у нього виявили страшну недугу – рак. тридцятого липня мала відбутися операція. Та навіть попри це чоловік завжди зберігав холодний розум та тримався. Так було і у день жахливого інциденту.
Я з ним вечором созванювалася. Нас сьогодні мали їхати, купляти матеріал, щоб доробити підлогу у мене. Потім поїхали вони на поле молотити. Помолотили, привезли зерно. З внуком грався цілий вечір. Настроєний був позитивно і на операцію.
Донька загиблого каже, тато завжди був привітним, добрим та чуйним. Вони завжди розуміли одне одного навіть без слів, були дуже близькими. Втім, додає, саме ця історія викликала до нього чимало запитань. Зокрема і те, звідки взявся цей боєприпас. Про його походження досі ніхто не знає.
Де вона взялась? Як вона взялась? Поняття не маю. Я поняла, що вже граната, коли криміналісти описували.
Втім, рідні загиблого кажуть, як би там не було, цей вчинок самогубством не вважають. Переконані, тато загинув як герой. На це вплинув його емоційний стан після багатьох років служби та втрати близьких людей.
Я впевнений, це був не суїцид. Він загинув. Комплекс нехороших обставин. Адаптація, П Т С Р, діагноз. До цього діагноза ще смерті, які він бачив своїх близьких людей з цим діагнозом, як вони мучились, як біля них родина мучилась. Він це все бачив. Він нам не хотів такого. Я так думаю. Я, я не думаю, я впевнена.
Не менш шоковані та налякані й сусіди загиблого. Розповідають, він завжди був радий прийти на поміч. Був хазяйновитим та дуже любив свою сім'ю. Кажуть, як так сталося, що життя такої людини обірвалося вмить, не можуть уявити і досі.
Я вчора був, чув тільки, я бахнув, думаю, що за
А я то я не, не чув.
Бо я на дворі якраз був.
А гучно було, то кажуть?
Да, сильно, каже Андрій, що...
Я, я там живу метрів п'ятсот від нього.
Напевно. Я зрозуміла. Добренько тоді.
Ну, дуже хороший дядько. Це не то, що...
Добрий мужик був, веселий. Ні з ким не сварився нічого.
Страшний був звук.
Гухнуло так, що всі тако бігли люди, думали, що може діти що зорвали, знаєте.
так гухнуло, що всі бігли, всі з вулиць, усіх туди бігли. Так. Може, де газ прорвався чи що. Він нормальний чоловік, дуже нормальний чоловік.
Там з фронту прийшов, ну то самі знаєте, які, які приходять з фронту люди.
Угу.
Вони ж трохи-трохи і нерви, і все. А він ні, він собі вдома був, і нічого, з внуком гуляв, і все.
Нічого, завжди з внучком гуляв, внучок його є, і з внучком гуляв, і все нормально.
Ну.
А що сталося?
Нині за цим фактом розпочато досудове розслідування. Встановлюються усі обставини.
Поліцейські вибухотехнічної служби обстежили місце події та встановили, що вибухнула граната Еф один. Фахівці вилучили її металеві уламки та скеровуватимуть на експертизу. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою самогубство. Деталі трагедії та походження боєприпасу встановлюють слідчі.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Рівному вшанували пам'ять добровольця з Австралії, який загинув за Україну, про уродженку Дубровиці, що стала заступницею міністра у справах ветеранів, та про те, що Рівненщина долучається до пілотування реформи загальної середньої освіти, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Нищити ворога. У Рівному представники міської ради передали чергову допомогу для наших захисників. Зброя і мистецтво. У Рівненському краєзнавчому музеї представили виставку робіт військового Руслана Міненка. Дрони, старлінки та екофло. Сьогодні у Рівному представники міської ради передали чергову допомогу для наших захисників з різних точок України. Як це допомагає нашим військовим на фронті та наскільки гострою є необхідність у спорядженні, дивіться далі у сюжеті.
Ці пристрої допоможуть ефективніше знищувати ворогів. Сьогодні наші захисники із тринадцяти військових частин отримали ще одну допомогу від міста. Аби протидіяти загарбникам було легше, цього разу військові отримали п'ятдесят два дрони, п'ять старлінків та дев'ять зарядних пристроїв «Екофло».
Наша громада сьогодні передає тринадцять військовим частинам, тобто це є EcoFlow, це є Старлінки, це є також і Mavic Pro. Сьогодні, наприклад, те, що сьогодні потребує наші військові частини, які ми опікуємося, вони сьогодні отримують і вирушають на свої, так сказати, бойові частини там чи по призначенню.
Військовослужбовці кажуть, без допомоги на фронті було б надзвичайно складно, тому кожна передача дронів, старлінків та інших рятівних пристроїв на вагу золота, адже завдяки їм вдається рятувати життя.
Потреба є дуже велика. Дякуємо за цю підтримку, бо тому що зараз більш війна така більш в технологічний процес перейшла, якби, і це для нас якби мавіки, це саме те, що береже життя наших побратимів бійців.
Вона допомагає, скажімо так, дуже ефективно, допомагає, скажімо так, дуже чітко знаходити ворога, слідкувати за ним, скидати, скажімо так, боєприпаси на них, от, щоб не задіювати, скажімо так, живу силу наших людей.
За словами Віктора Шакирзяна, потреба у допомозі є завжди. Зокрема, першочерговою необхідністю є саме дрони.
Воно більше потребує це все-таки дрони, це Mavic Pro, от вони дуже багато допомагають, це він може слугувати як і розвідником, допомагати також і бути, і нести і вибухівку, тобто на всіх повністю от напрямках він потрібен, тому що це є очі, це те, що забезпечує це життя наших от військових.
Окрім цього, з міського бюджету регулярно виділяють кошти, аби підтримувати армію в тилу.
Допомагають це безпосередньо це субвенціями, тобто вони пишуть нам лист, сесія виділяє кошти, це допомагає також їм придбати там ті військові оснащення, що потребує, що, наприклад, міська рада не може придбати.
Віктор Шакирзян додає, продовжуватимуть допомагати військовим і надалі, аж доти, доки в цьому буде необхідність. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Друга перемога на зборах. Рівненський «Верес» зіграв сьомий матч на літніх тренувальних зборах. У Києві команда з Рівного здолала друголіговий «Локомотив». Рахунок матчу три один. За рівнян забивали Руслан Степанюк, Микола Гайдучик та Дмитро Годя. Це лише друга перемога «Вереса» за літні збори. Також у команди чотири поразки та одна нічия. Попереду поєдинок у столиці проти тамтешньої «Оболоні». Запланований він на двадцять шосте липня. Історичний день. Сьогодні олімпійська збірна України зіграє свій перший в історії матч в рамках літніх Олімпійських ігор. Дебютна гра пройде на стадіоні у місті Ліон. Розпочнеться о двадцятій. У заявці збірної двоє уродженців Рівненщини. Це Олексій Сич із села Зоря та Олександр Мартинюк із села Тараканів. Гратиме збірна проти однолітків з Іраку. Бажаємо успіху нашим козакам.
Перша гра, вона буде для нас дуже важлива, як з турнірної точки зору, так і взагалі, тому що це перша гра для футбольної команди на Олімпіаді. Тому ми дуже зосереджено готуємось до гри.
У просторі підсвідомості у Рівненському краєзнавчому музеї представили виставку робіт військового Руслана Міненка, який служить на східному напрямку та захищає наші землі від окупантів. Окрім зброї, він за допомогою звичайної ручки створює унікальні роботи в стилі мікрографіки. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з чоловіком та дізнатися, у чому його унікальність.
Зброя і мистецтво. Руслан Міненко – військовий з Рівного. Він разом зі своїми побратимами захищає нашу країну на передовій. Його мобілізували рік тому, і він без вагань вступив у Збройні сили України.
В армії не служив свій час. На, на початку повномасштабки в двадцять другому році йшов записуватися, не взяли, того що не було опита, не служив, просто записали і все. Рік працював собі спокійно, через рік прийшла повістка, тільки прийшла повістка, пішов, потрапив в учебку і потім на схід.
Руслан вже понад двадцять років малює у стилі, який сам чоловік називає мікрографікою. За його словами, картини пишуться на рівні підсвідомості та спочатку не мають сюжету. Зараз у військового відпустка, тому для чоловіка запропонували провести виставку своїх робіт у краєзнавчому музеї.
Філософія така, ставиться крапка, яка символізує кінець. В даному випадку тут починається навпаки розвиток, гармонійний розвиток подій на от листку, який можна буде побачити, на рівні підсвідомості. Картина малюється на рівні підсвідомості. Там немає нічого такого реального, скажімо так, що треба побачити чи шукати.
Хоча більшість картин захисника не мають конкретного сюжету і кожен глядач може побачити в них щось своє, але є кілька робіт, в яких закладене символічне значення. На одній з таких зображено п'ять воронів, що символізують побратимів військового, які загинули на полі бою.
Фон на такий, як іде реально в нічне чергування, де нічого не видно, буквально там на відстані двох метрів. Ворони символізують загинувших товаришів, які, з якими я проходив шлях ще з навчального центру. Там п'ять людей, вони в різних бригадах були, хто в морській піхоті, хто попав в штурмовики, хто в зенітку. П'ять загибших душ.
Також військовий вигравійовує на гільзах відомі картини, серед яких є і зображення козака Мамая.
Робиться звичайним гравером. Коли робиться, ну, звичайно, в вільний час від служби, коли не на позиціях, і якщо є світло. Хоровод, дівчата, танці вокруг гільзи, казак Мамай, да, ну, от він, це казак Мамай і на гільзі, і на моєму казанку, який використовується на службі.
Чоловік зізнався, що його картини стали для нього своєрідною арт-терапією, оскільки переживати труднощі війни дуже нелегко. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Короб'як, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.